Кількість невиконаних бажань перевищує вже кількість понеділків, з яких ви мали почати нове життя? Як так трапляється і що з цим робити? Я шукаю відповіді на ці питання вже досить багато років, тому що прокрастинація – це така падлюка, яка мутує просто як вірус грипу. І кожного разу, коли тобі здається, що ти вже знайшов щось, що працює завжди, вона знаходить собі якогось кінта, з ним колабиться, і потім треба шукати нові щеплення. Тому кожного разу я шукаю щось нове, намагаюся вдосконалити себе і свої методи боротьби з прокрастинацією. Своїм шляхом я збираюся ділитися на цьому каналі. І якщо ви дивитеся це відео, значить я все-таки знайшла щось, що працює зараз, тому що я змогла побороти прокрастинацію довжиною в 3 місяці. Спостерігаючи за тим, як я прокрастиную, я помічала певні закономірності, тому що ми, люди, істоти біологічні, циклічність і повторюваність – це те, на що ми загалом запрограмовані. Тому сценарій боротьби з прокрастинацією в мене приблизно один і той самий на всі випадки. Я його просто модифікую, підправляю в залежності від якихось зовнішніх, внутрішніх обставин. Ось який цей сценарій. Для того, щоб побороти прокрастинацію, я завжди роблю дві складні речі і дві страшні речі. Здається, не дуже багато, тому можете спробувати. Перша і, мабуть, найстрашніша річ – це зазирнути всередину себе. Чому це страшно? Тому що одна з найскладніших, принаймні для мене, речей – це побачити, що те, що я хотіла раніше, вже для мене не працює, що я цього більше не хочу, що весь час, який я витратила на переслідування якоїсь цілі, згаяний, можна сказати, дарма, тому що я не хочу там бути. Треба провести ревізію, подивитися на ваш стан і побачити, чи дійсно ви хочете отримати бажане, чи просто рухаєтесь до нього по інерції. Перша складна річ, дійсно складна, це бути чесним з собою. Бути чесним з собою настільки, що навіть якщо вам не подобаються відповіді, ви їх приймаєте. І ви маєте досить сил і енергії, щоб рухатися з цим по життю, щоб дозволити собі ті бажання, які ви в себе знайшли, щоб дозволити собі закінчити все те, що для вас більше не працює. Тому що дуже багато в нашому житті ми рухаємося по інерції. Ми рухаємося по інерції, біжимо за собою, за кимось, від когось, від чогось. І в цьому всьому шаленому темпі ми просто не маємо часу і сил для того, щоб визнати, рух цей не веде нікуди, або що рух цей веде не туди, де ми хочемо бути. Що ми втомилися і, мабуть, перш ніж переслідувати нову якусь кращу ціль, ми хочемо відпочити, щоб не бути як мала дитина, котра вже капризує, виїла мізки всім навколо, а все ще каже, що не хоче спати, коли насправді в неї просто вже злипаються вічі і вона валиться з ніг. Тобто бути чесним з собою – це подорослішати і вміти визнати всі свої стани, і коли ви сильні, і коли ви слабкі. Друга страшна річ, те, чого я, мабуть, боюся найбільше і від чого тікаю найсильніше, це визнати те, що час втрачено і повернути його неможливо. Втрачено настільки багато часу, що я б могла б досягти мільярд нових висот, якби тільки я була продуктивнішою, якби я не відкладала на завтра, післязавтра, після обіду, після вечері. І після цього іще дуже важливий крок пробачити собі. Тому що ми щоразу робимо дії на максимумі своїх можливостей. І якщо ваш мозок просто змусив вас відкласти якісь речі на потім, це значить, він з усіх сил намагався вас від чогось захистити. Від відчуття поразки, яке йому здається страшним, від додаткового навантаження, якщо у вас все вийде. Це все було не дарма. Тому ми відчуваємо, що дуже шкода за витрачені дні, тижні, місяці і навіть роки. І вже потім пробачаємо себе за це і йдемо рухатися далі. І так, можливо, час згаяно і якісь можливості втрачено. Можливо, вам доведеться перебудувати свій маршрут до цілі, але якщо ви дійсно відчуваєте, що ви хочете рухатися в тому напрямку, це не мусить вас зупиняти. Ви можете повторити для себе прям багато разів, стільки разів, щоб ви у це самі повірили. Витрачений дарма час у минулому не перекреслює ваше майбутнє, тому що єдине, що перекреслює ваше майбутнє, це ваша бездіяльність і ваше небажання до нього рухатися. Ну і остання, складна, мабуть, найскладніша річ у всьому світі, яку треба зробити для того, щоб побороти прокрастинацію, це діяти. Іншого виходу у вас немає. І не спішіть переключатися, тому що я розумію, що для людей, які прокрастинують, порада, якщо хочеш щось робити, просто піди і зроби, якщо тобі треба діяти, просто дій. Вона на рівні бісячості десь одразу після, ну, якщо тобі сумно, заспокойся. Я також це проходила, мене також це бісить. Тому для себе я знайшла дві методики, які працюють відносно добре у, мабуть, 90% випадків. Зараз я з вами ними поділюся. На першу методику мене надихнула маркетингова, мабуть, це стратегія, або виправте мене, якщо це не стратегія, але все ж таки. Мені багато разів траплялася інформація, що якщо покупцям запропонувати три опції, наприклад, маленьку, середню і велику каву, то вони не лише з більшою ймовірністю куплять середню каву, а й взагалі з більшою ймовірністю куплять у вас щось, тому що там це створює якісь психологічні штуки-дрюки з вашим мозком, коли йому здається, що у вас є, що у нього, вашого величності мозку, є вибір, що він просто навіть не помічає того, як його обдурили і позбавили його вибору купувати або не купувати. Я вирішила спробувати цю ж саму методику використати проти моєї прокрастинації. Тому, наприклад, коли я планую якусь дію, я завжди виділяю для себе три опції. План максимум, щось таке прям величезне-величезне. План середній, той, який мене влаштує з найбільшою ймовірністю, і план мінімум. До прикладу, можу сказати про миття голови. Тому що я не знаю, як у вас, а у мене просто кожного разу, коли треба помити волосся, це викликає якийсь дуже дикий супротив. Тому що в мене довге волосся, і моя регулярна рутина для того, щоб його помити, вірніше навіть не регулярна, а оптимальна, займає десь приблизно 1,5 години. Тому що це треба все вимити, намочити масочками, потім треба все це висушити, вкласти і все одно потім виглядати як скажена кульбабка, тому що мені тільки перукарі можуть приборкати ось ці всі торчини, які торчать в усі сторони. І от кожного разу, коли я думаю, що Аня, нам треба з тобою помити голову, я думаю, що йой, пали, Євпатій Калавраті, знову 1,5 години просто коту під хвіст. Я ж можу в цей час проскролити половину Ютуба, перечитати всі новини в Телеграмі і жити своє щасливе життя. І тому починаю потроху-потроху відкладати миття голови. Застосовуємо маркетингову стратегію. Я собі думаю, так, мені треба помити голову. Які опції в мене є? В мене є план максимум на 1,5 години, там, де я використовую 300 шампунів, які треба потримати по 300 хвилин, маски, не буду редупліцирувати.
І це все триває 2 години. Звучить дуже довго і страшно. Середня стратегія моя буде полягати в тому, що я використовую лише один шампунь, тримаю його лише 3 хвилини, потім наношу лише одну маску і тримаю її, наприклад, не півгодини, а хоча б 10 хвилин, паралельно з цим там роблячи щось у ванні корисне для того, щоб цей час не здавався мені згаяним. І потім я не висушую волоси ідеально, я його досушую там, до якогось більш-менш прийнятного стану і заплітаю в коси для того, щоб на наступний день мати гарну укладку. Це у нас середня опція. І мінімальна опція. Якщо я вже просто не маю часу, не маю бажання, не маю взагалі нічого, але волосся помити просто треба, аж кров з носу, тоді я кажу собі так: окей, ми йдемо по плану мінімум. Мінімум – це я наношу шампунь, на кінчики наношу якусь маску для того, щоб вони не повідпадали на наступний день. І тримаю це все щастя на голові 3-5 хвилин, змиваю, висушуюсь і йду жити те життя. Це займає приблизно 25 хвилин. Це все ще не ідеально. В цьому варіанті можна навіть викинути сушіння і просто піти з мокрою головою, якщо це день і тепло. Але коли я маю ось ці три опції, величезну, нормальну і якусь геть маленьку, мені набагато простіше прийняти рішення взяти, піти і помити голову. Зазвичай я собі кажу так, ми починаємо з плану мінімум. А ви ж знаєте, що у будь-якій справі найскладніше – це почати. Я починаю мити голову, і якщо у процесі в мене додаткових сил, ресурсів не з'являється, якщо вони на мене раптом не падають з неба або з душа, тоді я йду по плану мінімуму і на наступний день кажу собі дякую, тому що я ходжу з чистим гарним волоссям. Якщо десь по дорозі в мене з'являється трошки більше сил, я можу потримати масочку довше, посушити волосся краще, заплестися гарніше і бути іще щасливішою від того, але все-таки результат той самий. Я молодець з чистою головою. Ну і план максимум трапляється один раз на мільярд років, але він не для того, щоб я його обирала, а для того, щоб показати мозку, що два інші варіанти, які мене, в принципі, також влаштовують, не настільки страшні. Сподіваюся, комусь це теж допоможе. Друга методика, яка зазвичай працює для якихось менших рішень, або коли перша не працює і мій мозок настільки впертий, що маркетингові мої штучки його не купляють, це відповіді за замовченням. Ви просто спостерігаєте за собою певний час, у яких випадках ви починаєте робити не те, що для вас працює. Наприклад, їсти шкідливу їжу, або витрачати час не на те, що хочете, на перегляд якихось відео, або просто на думскролинг в інстаграмі. Я не знаю, як люди ще прокрастинують. Розкажіть мені, будь ласка, як ви прокрастинуєте, тому що Мій профіль – це переглядання YouTube. Там я можу досить довго скролити, зберігати відео у списки відтворення і потім ніколи до тих корисних відео не повертатися. Дефолтна відповідь – це просто такий собі режим автопілота для ситуацій, які ви для себе раніше визначили. Тобто, якщо ви прокрастинуєте, скролячи в Ютубі або дивлячись, наприклад, серіальчики, і наступного разу, коли ви думаєте, а мені подивитися ще одну серійку і лягти спати, ви завжди відповідаєте «лягти спати» і кажете собі, що навіть якщо я зараз не дуже втомлений, не дуже хочу спати, я можу полежати, порахувати, наприклад, від 100 до 1 в зворотньому порядку, і потім, якщо не засну, або якщо прокинуся дуже сильно рано, я завжди матиму додатковий час додивитися потрібну серію. Або зі шкідливою їжею. Якщо у вас стоїть питання з'їсти зараз цукерку чи почекати трошки до обіду, ну, ви самі знаєте, що потрібно вибирати. Таким чином, у стресових ситуаціях, коли у вас немає ресурсу бути дорослими для себе, ви зможете частіше відкидати непотрібні для вас опції. Я не кажу, що це буде у 100% випадків, тому що іноді ви занадто втомлені, голодні, злі, роздратовані, розгублені, засмучені, просто все занадто. І єдине, що може ваш мозок, це повернутися до чогось знайомого, легкого, для того, щоб відсторонитися від усього, що на вас навалилося. Але такі ж ситуації у вас трапляються не в 100% випадків. Іноді ви трошки роздратовані, трошки голодні. І уже на ось цих ось моментах ви можете собі врятувати дуже велику кількість часу і ресурсу. Перевірено на собі, рекомендую цей метод. Моя дефолтна відповідь на питання зробити щось не ідеально або не зробити нічого взагалі, ви знаєте яка. Зробити щось не ідеально. Тому я зняла це відео, тому я його змонтую і опублікую рано чи пізно. Я опублікую це відео для себе і для людей, які такі самі, як я, які йдуть від недосконалості до чогось більшого, які знають, чого хочуть, і рухаються в тому напрямку, навіть якщо прокрастинація їм постійно вставляє палки в колеса. Всім мирного неба і не відкладайте на завтра те, що можна зробити післязавтра.